Доброго дня, мої маленькі друзі! Ми з вами на музичному занятті. Сьогодні я пропоную вам руханку з прискоренням. Рухи будуть відповідати тим словам, які будуть лунати. Тож слухаємо уважно. Плечі вправно піднімайте, малюки. Крокувати починайте залюбки. Потім, наче птахи, крилами змахніть і в мобілці мами номер наберіть. Вправно покрутіть кермо авто в руках, заведіть гучні мотори в літаках. Пальчиками барабани дріб створіть. А тепер усе спочатку повторіть. Ось такі слова. А тепер пробуємо під музику.
Плечі вправно піднімайте, малюки, крокувати починайте залюбки, потім, наче птахи, крилами змахніть і в мобілці мами номер наберіть. Вправно покрутіть кермо авто в руках, заведіть гучні мотори в літаках, пальчиками барабани дріб створіть. А тепер усе спочатку повторіть. Крокувати починайте залюбки, потім, наче птахи, крилами змахніть і в мобілці мами номер наберіть. Вправно покрутіть кермо авто в руках, заведіть гучні мотори в літаках, пальчиками барабани дріб створіть. Плечі вправно піднімайте, малюки, крокувати починайте залюбки, потім, наче птахи, крилами змахніть і в мобілці мами номер наберіть. Вправно покрутіть кермо авто в руках, заведіть гучні мотори в літаках, пальчиками барабани дріб створіть. А тепер усе спочатку повторіть.
Ось така весела вправа у нас вийшла. Тож знайомтесь з нею, розучуйте її і виконуйте її вдома. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. До побачення!